Найвищі військові керівники України та Сполучених Штатів у форматі відеоконференції обговорили ситуацію на фронті та оборонну співпрацю.
А мы понимаем, что нас ждет?
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний та командувачі родів військ ознайомили американську сторону з поточною ситуацією на фронті, окремо приділили увагу наступальним діям українських військ на найважливіших ділянках. Під час цієї зустрічі було акцентовано на ключових потребах Збройних сил України, а також на необхідності посилення захисту українських міст та інфраструктури від російських ракетних атак. Представники ж американської сторони засвідчили свою велику повагу до героїзму українських воїнів та усього українського народу і запевнили, що підтримка України з боку Сполучених Штатів триватиме до української перемоги.
Адміністрація президента Байдена попросила у Конгресу виділити більш ніж 24 мільярди доларів на додаткову допомогу Україні та інші витрати. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Конгрес схвалив вже надання Україні близько 113 мільярдів доларів. Державне фінансування за деякими нинішніми програмами у США наразі має припинитися 30 вересня, коли в країні офіційно закінчується фіскальний рік. Більше про новий пакет допомоги та які потреби він закриватиме, поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який пильно стежить за цією темою. Вітаю, Остапе.
Привіт, Марія.
Остапе, розкажи, будь ласка, що саме пропонує зараз Білий дім, про які суми йдеться і на що їх планують спрямувати?
Так, Марія, дійсно, зараз Білий дім звернувся до Конгресу про додаткове фінансування на суму 40 мільярдів доларів. Воно включає різні статті. З них 24, практично 24 мільярди Білий дім просить на допомогу Україні та інші міжнародні потреби, як там говорять. Що туди входить? Отже, по-перше, понад 13 мільярдів доларів Білий дім просить закласти на оборонні витрати, це на збройну підтримку України, також на поповнення запасів Пентагону і на продовження іншої військової підтримки України та партнерів. Крім цього, закладено у цю суму 8,5 мільярдів доларів. Це на економічну, гуманітарну, іншу підтримку України та інших держав. З цих 8,5 мільярдів 7 мільярдів йде на Україну, інші решта коштів на допомогу іншим державам, зокрема на африканському континенті, які можуть опинитися або страждають від впливу російської війни проти України. Також трохи більше 2 мільярдів закладено на програми Світового банку, інфраструктурні проекти, які мали б унеможливити вплив Китаю також на інші країни. Це якщо говорити про ці 24 мільярди, які Білий дім зараз просить на ці статті витрат. Про решту статей також Білий дім просить профінансувати додаткові програми для забезпечення кращого нагляду на південному кордоні Сполучених Штатів, зокрема із Мексикою, а також для подолання стихійних катастроф, стихійних лих тут у Сполучених Штатах.
Дійсно, бачимо, що це такий комплексний пакет допомоги, можливо, який буде ухвалений. Які кроки далі, коли Конгрес може ухвалити рішення зі свого боку?
Дійсно, Марія, це лише перший крок, це лише запит Білого дому. Далі доволі тривалий процес нас чекає попереду. Ми знаємо, що має ухвалити і або схвалити, розглянути цей запит, цю пропозицію Палата представників, має розглянути це Сенат, мають погодити більшість представників, більшість американських законодавців. І лише після того, якщо вони погодять, вони можуть вносити свої правки, можуть не погоджуватися, можуть дещо відмінусовувати, можуть дещо додавати. І лише як дві палати, після того, як дві палати Конгресу погодять фінальне рішення, тоді цей документ ляже на підпис президента. Часу залишається приблизно півтора місяці. Орієнтовно, так за очікуваннями, мали б розглянути цей запит Білого дому до 30 вересня. Саме тоді закінчується чинний фіскальний рік. Тому будемо очікувати. Ну, попереду ще доволі багато часу є, але так виглядає, що будуть доволі запеклими дебати на Капітолійському пагорбі.
Остапе, ми знаємо, що усі переговори щодо виділення додаткового фінансування завжди викликають дискусії між демократами і республіканцями. Яка зараз динаміка в Конгресі і, ну, як ти вважаєш, чи можна вважати, що це голосування за ці додаткові фінанси буде непростим?
Так виглядає, що дійсно воно буде непростим, принаймні складнішим, ніж були попередні. Нагадаю, востаннє Конгрес виділяв додаткове фінансування для України. Це було ще в грудні попереднього року, в грудні 2022 року. Тоді йшлося про трохи більше ніж 45 мільярдів для України та партнерів. І тоді це був ще попередній склад Конгресу, де більшість у Палаті представників, більшість у Сенаті була за демократами. Зараз ми знаємо, динаміка змінилася, ситуація змінилася, Палата представників контролюється республіканцями, Сенат все-таки втримали більшість демократи. І, знаєш, Марія, якщо все-таки у Сенаті більшість підтримують додаткове фінансування для України, як республіканці, так і демократи, про це ми чули від Чака Шумера, лідера демократів у Сенаті, про це ми чули і від Мітча МакКоннелла, лідера республіканців. Так от, у Палаті представників цієї одностайності, так виглядає, немає. Ми пам'ятаємо, що є група, залишається група законодавців там, які виступали проти підтримки України, проти продовження фінансування України. І пам'ятаємо, що за попереднього голосування, коли йшлося про оборонний бюджет, було внесено декілька правок, які мали на меті обмежити подальшу підтримку України. Серед них була правка, яка вимагала скасувати будь-яку оборонну підтримку для Києва. Тоді вона набрала 70 голосів, це приблизно трохи менше, ніж третина всіх республіканців у Палаті представників. Цього було недостатньо, все-таки ця правка не пройшла і не змогла набрати більшість голосів. Однак так виглядає, що частина республіканців таки тоді виступала проти. Аналітики зараз припускають, що, можливо, дійсно дебати будуть запеклими, зважаючи на те, що частина республіканців не в захваті від Від продовження фінансування України, додаткового фінансування. Але знову ж таки, попереду ще півтора місяці, тому будемо стежити і, думаю, почуємо ми багато аргументів за, аргументів проти. Наша кореспондентка Катерина Лісунова, до речі, працює у Конгресі і раніше також говорила з законодавцями, чула вона різні думки. Тому, думаю, будемо ми за цим уважно, Марія, стежити і повідомляти оновлення, і якщо вони будуть, то якомога швидше з'являться вони в нас на сайті та в нашому ефірі.
Дуже дякую тобі, Остапу, за цей детальний аналіз. Я нагадаю, що з Остапом Яришем ми спілкувалися про деталі нового запиту Білого дому на допомогу Україні.
В Японії їх називають хібакуся. Це люди, які пережили ядерні бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Зараз цим людям далеко за 80, але вони добре пам'ятають ті події.
飛行機の音が聞こえました。
Я почув звук літака. Я подивився угору і був засліплений яскравим світлом. Потім почув вибух. Мене відкинуло метрів на 20, і я втратив свідомість. У мами були опіки обличчя і грудей. Мені обпекло половину обличчя.
Тоді в одну мить загинуло 215 тисяч людей, і ще десятки тисяч померли у наступні місяці від ядерного опромінення. Разом з іншими хібакусі Кідо приїхав на відзначення роковин бомбардування Хіросіми, щоб нагадати світу про наслідки використання ядерної зброї.
市民、世界のすべての人が
Кожна людина у світі зараз ризикує стати хібакуся, і вторгнення Путіна в Україну підвищує цей ризик як ніколи.
大変
Після поразки у Другій світовій війні військові сили Японії були значно обмежені. Конституція країни стала відома як «мирна конституція», адже там передбачено відмову Японії від війни як засобу ведення державної політики та відмову від утримання війська. Однак посилення міжнародної напруженості, зокрема мілітаризація Індотихоокеанського регіону, змінює це. Найближчі виклики безпеки для Токіо становлять Північна Корея та її постійні ракетні випробування, а також Китай із зазіханням на Тайвань і маневрами у Південно-Китайському морі.
There's a huge gap between Japan and China in terms
Між Японією та Китаєм існує прірва у питанні можливостей оборони. Зараз японська влада визнає необхідність подолати її. І японці підтримують це, адже вони побачили, що сталося із Україною.
До 2027 року Японія планує подвоїти свої витрати на оборону і посилити спроможність бити по ворожих базах, що було заборонено десятки років. Також у суспільстві змінюється ставлення до ядерної зброї.
of the Japanese general public recognizes that we have to rely on the U.S.
Всі японці розуміють, що ми маємо покладатися на американську ядерну парасольку.
umbrella.
Для багатьох хібакусі зараз неспокійні часи.
心配ですね。それでね。
Я хвилююсь. Найголовніше зрозуміти, що непорозуміння між державами не можна вирішувати силою.
Тож зараз Японія змінює свою доктрину від повоєнного роззброєння до зміцнення своїх сил оборони. А вцілілі після ядерного бомбардування кажуть, сподіваються, що болісні уроки Хіросіми і Нагасакі не будуть забуті.